Спочатку потрібно зрозуміти, що це Світовий банк, це єдиний дійсно, так скажемо, документ, хто робить дослідження і розуміє, скільки нам потрібно грошей. Я вважаю, як будівельник, що це набагато більше, ніж 486 мільярдів доларів. Я хочу також і нагадати, що було спочатку 90 днів порахували, потім рік порахували до кінця 23-го року. Ой, 22-го року, потім ми рахували 23-й рік. Тобто сьогодні можемо сказати, що з 411 мільярдів вона зросла до 486 мільярдів. Як будівельник, Максим, я можу сказати, що це набагато буде більше. Спочатку я хочу пояснити також, що ми не розуміємо, скільки це буде продовжувати, це раз. І друге, ми не розуміємо, що відбувається на захоплених територіях. Тому я вважаю, що це буде біля 1 трильйона доларів. Де брати це гроші? Я вважаю, що це гроші, про які ми говоримо з вами, біля 300 мільярдів, на які ми розраховуємо, це конфісковані, так скажемо, гроші. Я вважаю, що там набагато більше. Про це говорив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що це буде біля 500-600 мільярдів.